Я не можу сказати, що я все встигаю, але що встигаю багато, це не я кажу, це кажуть ті, хто слідкують за моїм життям і хто бачить, скільки справді у мене за плечима, скільки я маю знайомств, скільки я людям допомагаю, скільки мене люблять, я люблю людей. Щоразу, коли я їду, я молюся, я прошу навіть знайомих священників, якщо просто йду в церкву, ставлю, тому що з 14-го року, з грудня місяця, це був Святий Миколай воїнам, така акція була, ми поїхали великим дуже складом, і дуже пам'ятна мені така виступ пам'ятний у Дебальцево. Це був грудень місяць, холодно, і такий як, ну не парк, як його назвати, для техніки.
Ага.
Тільки дах є.
Угу.
І танк стоїть, і так мене і фото, я з гітарою накрутила на шию шарф, тому що переживаю все ж таки за голос, за здоров'я. А тут, звичайно, що не будеш же ж в верхньому одязі. Хлопці хочуть все одно артистів бачити якось трошки в концертних костюмах. Я в вишиванці співаю цю свою пісню «Водія АТО». І настрій у них був такий, нас просто попередили, трошки пригнічений. Ніякої лірики, тільки от, щоб якось підняти моральний дух. Так. І ми взяли такі більш ритмічні пісні. Я пам'ятаю, вони навіть трошки йшли до мене до танцю. І буквально ми вже поїхали звідти, я чую тижнів два-три, як те місце, де ми виступали, з рівнем землі зрівняно було. Так що, такі бувають моменти.
Ми так само ризикуємо, як ви тут в мирному житті, переходячи через дорогу.
Так.
Перед тим, як організувати поїздку, я телефоную, зв'язуюся з військовими, з волонтерами, з військово-цивільною адміністрацією, яка знаходиться на місцях. Якщо вони дають добро, то ми їдемо. Але ми їдемо на передову, тобто це не друга, третя лінія, це перша нульова лінія.
Нам цілу ніч соловейко наспівував, ночі, здавалось, не буде кінця. Грона духмяні, як оці білої, нам до світанку п'янили серця. Я Як часто їжджу? Ну, буває так, не є якась така чітка схема, тому що в мене вже кілька є колективів, як то так назвати можна, груп, з якими я їжджу. Перше – це арт-десант. Арт-десант – це, ну, тимчасово зібрана група митців, волонтерів. Очолює у нас Олег Білик, волонтер. От є, звичайно, артисти, які найчастіше їздять, це, я кажу, наш такий скелет, так. А буває ротація, звісно, що ми ще когось запрошуємо, хтось не може, бо кожна ж робота.
Це ви у вільний час їдете, чи якісь відгули там пишете на роботі, чи от як це зробити так?
Ну, звичайно. Ой, все раніше навіть було кілька відряджень, мені надавала радіокомпанія, це було таке, але то треба звідти, щоб, наприклад, із Сєвєродонецька, з райдержадміністрації прислали запит. Тоді на цей лист дається відповідь. А в нас буває, ми за 2-3 дні збираємося. Або ми збираємося дуже довго, але за кілька днів ми дізнаємося, що або немає машини, або ще, що те місце, куди ми направляємось, їм не до концертів. Що там обстріли чи ще щось, чи ще.
Воно ж
Тому воно дуже буває так по-різному. І були кілька відряджень, а зараз, ну, зазвичай, як то, <laughs> лавірую між цим, вихідні. Дуже люблю, щоб це трошки було з вихідними. Ну, з розумінням ставиться моє керівництво, треба віддати належне, тому що, ну, я ж їду не на відпочинок.
А дома як ставляться?
А дома звикли. Ну, вибачайте, раніше я сказала, що їду просто в військову частину на Чернігівщину, але коли я сказала, що це Старобільськ, то чоловік каже: вибач, це не Чернігівська область, а Луганська.
То, що вона не сказала, то я знав все одно, що вона їде в ті края. Перший час я сварився, звичайно. Це небезпечно їздити в ті регіони. Можуть прилетіти з того боку щось випадково. Це небезпечно досить. Ну, але потім, що ж, прийшлося змиритися. <laughs>
Ну, у вас серце так на місці, так, коли вона там десь.
Ні, я спокійно, вона вже знайшла, ну зразу з першою групою вона їздила, там трошки було небезпечно. Ну, така група, що вони їхали не туди, куди треба.
Екстремали.
Екстремали, так. А потім друга група там з Ковеля, вони волонтери, і вони їдуть на 3 дні, десь 3-4 дні максимум.
І це нормально.
І вони попередку там проїхались, розвезли, Світлана виступила і швиденько додому. Ну і надійні хлопці, там чоловічий колектив. От і вони, водій там надійний. Ну, головне в цих поїздках це водій.
Ага.
Тому що можна кудись не туди заїхати.
Мама 3
Регулярно їздить з такими волонтерськими поїздками для підтримки людей, їхнього духу. Ну, звичайно, це волонтерство, яке направлено на допомогу людям. Це дуже добре. І я підтримую, коли мама допомагає людям. Якщо є волонтерство, під яким скриваються якісь політичні мотиви, а в мами, наскільки я знаю, це волонтерство просто допомога людям, тому я підтримую таку її діяльність.
Словом, зараз спокійно ставляться два сина і чоловік. Ну, я кажу, хтось повинен їздити. Я відчуваю в собі таку потребу, я розумію, що це мій громадянський обов'язок, що я можу там щось зробити, щоб, ну, хлопцям було легше, щоб вони відчули, що їх пам'ятають, що там на мирній території, адже вони приїжджають в відпустку і бачать ресторани заповнені, нічні клуби і так далі, і стоять дорогі машини, а в них, вибачте, деколи немає на потяг, а то ще якась недолуга провідниця ще й висадить. Якби, вибачте, я побачила чи в маршрутці, що так не пускають учасник бойових дій чи ще щось, я б не знаю, який би я скандал вчинила. Я дивуюсь деколи нашим людям, які це просто спостерігають.
Навіщо мені треба? Це треба робити, тому що мої друзі, які загинули, це не встигли зробити. Там загинуло багато моїх знайомих, друзів, мій кум загинув. Тому я не можу вже зупинитися тільки заради тих, хто цього не закінчив. Завершувати треба комусь це все.
І вже не так страшно, як спочатку було. А спочатку я подумки прощалася. Чесно вам скажу.
З чоловіком, з дітьми, з роботою.
Подумки, так, так. І дівчатам сказала на роботі, ну моліться, і таке все. Ну було страшно, я їду в зону війни. Зараз, ну, теж страшно, але не так. <laughs> Можливо, не кожний артист зможе чи побоїться, а я знаю, що я можу. Тому що бувають ситуації, де апаратуру не підключиш, мінусівочку не включиш з фонограми. Треба брати бандуру в руки або гітару в руки і співати отут прямо вони сидять.
Сад був умитий весняними зливами, доли стояли у темній воді. Боже, наївні були ми щасливими, юні до болю були ми тоді.
Раніше я ще так думала, бандуру брати, не брати. Але коли я побачила, що хлопці зазвичай зі сходу України, вони воюють, так, на нашій стороні, Але вони отак дивляться на бандуру і кажуть російською мовою: "А я ніколи її вблизі не видела. <laughs> А можна попробувати?" Я кажу: "Та будь ласка, так пальчиком можна по струнах провести". І знаєте, вони настільки в них відкриваються очі, коли я ще підбираю такий репертуар, або це сучасна якась лірика, або пісні, ну то ж кавер-версія тої ж «Темної ночі», тільки українською мовою про зону АТО співаю. І під бандуру «Темна я ніч, тільки гради свистять вдалині». Я вам покажу цей дуже дорогий і цікавий для мене такий, я кажу, вже це мій музейний експонат, бо це я називаю мій куточок, мій музей. Це хлопці, які писали, дивіться, Карпатська Січ. Бачите, тут навіть такі є трошки плями.
Угу. Це крові.
І тут воно все написано з такими побажаннями. Знаєте, це така для мене, ну, дорога річ. Коли ми виступаємо перед цивільним населенням, то так само. Вони ту бандуру, може, іноді й не бачили. Ці дітки, я їх викликаю на сцену. І ми всі разом співаємо: "Ой, єсть в лісі калина, ой, єсть в лісі калина". Всі знають, а якщо не знають, то дуже намагаються, стараються, ротик відкривають, і це для них подія. Вони вилаштовуються біля мене на сцені, і словом, треба возити бандуру, треба показувати, треба дарувати їм ці пісні. Ну, а з гітарою в мене такі більш, якщо буває, ну, зовсім уже ситуація, коли навіть бандури не візьмеш. Ну, наприклад, один раз ми поїхали прямо до бліндажів, на нуль. Це мені на мій сольний концерт волонтери з Ковеля приїхали, зробили такий ось диплом справжньої жінки. Жінка є жінка навіть на війні. Це було біля Авдіївки.
Так, в якому року? Ну, зараз, да?
Поїхали ми там. Чому ми поїхали? Тому що там в бійця на передовій був день народження. І нам просто попросили, що це ми так трошки порушимо. Двоє людей сядемо в спеціальну машину, завеземо, стоячи просто ви на гітарі зіграєте, і таким чином ми його привітаємо. Все так і відбулося. Але просто по дорозі мені сказали: "Потримай мого малиша в руках, боєць". І віддає мені в руки не просто автомат, а отаке велике щось. І таке страшне. Я його везу. А це горбик яма, горбик яма. Цей автомат у мене в руках отак, гітара десь на задньому сидінні. І оцей малиш називається цей, я не знаю, що це таке, автомат чи що страхіття. Мені дали, коли ми їхали в машині, потримати в руках. Словом, ми доїхали благополучно, заспівали стоячи я і ще один колега мій Барт, заспівали і разом, і Гуцулку Ксенію, і подарували і романси. Це було щось, він просто не міг сказати, слово промовити. Настільки в нього була така, ну, шок несподіваний, приємний шок. Отак от бувало, і що гітара, вона просто, до речі.
Пані Світлана Іванівна, скажіть, а вона відчайдушна жінка?
Дуже відчайдушна. Якби отак от десь в поїздці, не доведи Господь, попали в ситуацію складну, і мені прийшлося би брати зброю знову до рук, то я знаю, що і пані Світлана, і там інші артисти Помагали би, підтягували набої і так далі. Це люди з дуже крепким, стальним таким стержнем, українським стержнем всередині.
А ви з нього стріляли так? Так?
Я з іншого стріляла.
Так, але це не можна показати.
Да. І оце, що я стрілила, ось це. Ну, я, звичайно, не цілилась ні в кого, нічого, але моя зброя – це бандура, і гітара, і пісня. Я все розумію і тільки цього притримуюсь. Але якби прийшлось захистити чи дитину, чи чужу дитину, чи молодого бійця, ну, різна ситуація може статися. Я б взяла в руки зброю.
Заманив мене глід навесні білим цвітом і духом духмяним, та чомусь так недовго він цвітом ряснів, наче мить і відплив за туманом. Як дитина я вірю в дива і не вірю в твою прохолоду. Я на тебе чекаю не місяць, не два, хоча й колють голки твого глоду.
Коли мені художник говорив, що я от створив українку, і просто українку, я дивлюся, ну кажу, українка, так, гарно все. Ну, але кажу, вона ж зовсім не похожа на мене, бо очі не ті. <laughs> Він каже, я спеціально щось додавав інше, щоб ну, не було явно. А тут він не приховував того, що ну, прототип, <laughs> так, фігура моя тільки тут, ну, бандуру я б так в руці не втримала б, тому ми згодилися з ним, що може бути гітара.
Це ваша фігура.
Як познайомились? Та, звичайно, були на дні народження у мого товариша. Ні, весілля. Я перебачаюсь. Вона поїхала у Львів, навчалась у Львівській консерваторії.
А ви киянин сам.
Так, як і я.
Так. І ви забрали дівчину із Львова сюди.
Так.
Ви до творчості.
Тиждень побула і вирішили подружитися.
Це куточок Оскарів. Ну, звісно, що це в лапках, тому що це не Оскари, але це справді мої нагороди.
Закінчила консерваторію, теж щось трошки їздила в студентські роки. Зразу вона не була артисткою. А потім вона поставила питання, ну, в такому плані, що мені дуже подобається, хочу бути на сцені. Ну, і як вам сказати, ну, я так якби сприяв. Не знаю, чи це на добре, чи на гірше, чи на свою голову.
2004 рік. Я тільки починаю свою сольну кар'єру. Чому? Тому що, ну, мама була далеко. У мене двоє маленьких діток. Допомоги як такої поруч, щоб, от, допустимо, мама чи там найняти няню, такої можливості не було. Я мусила бути з дітьми, і музична школа. І тому займатися, я ходила просто на роботу, займатися, ну, якоюсь такою особистою творчою кар'єрою, ну, не було змоги.
Був режим, мама якби вчила дотримуватися режиму. Щодня треба було обов'язково займатися на скрипці, уроки вчити. І я вважаю, що це дуже правильно, бо так в житті зараз мені досить допомагає самоорганізація і режим.
Я помітив, як брат мій грає на скрипці, і також захотів. Музику мені було 5 років, але коли я почав, дуже важко давалося і потім не хотілося. Це ж треба репетиції багато проводити і вдома, і на уроках дуже багато часу витрачати. Мама, звісно, заставляла. Каже, все, сьогодні треба тобі одну годину позайматися. Я кажу, ні, не хочу, ні, треба, ні, не треба, і все. Я такий, ну треба, так треба. Я займався, займався, але потім, коли я трохи підріс, я сам зрозумів, що це мені треба, що мені подобається в якійсь мірі. Я граю на скрипці, на флейті, на блокфлейті, на фортепіано, на гітарі і на окарині. Це такий український народний інструмент, глиняний. Його називають окарина або, як ще в народі, зозуля.
Починаючи з 2000 року, це був квартет, ми грали в квартеті. І от вирішили в 2004 рік поїхати в Італію, тому що там міжнародний фестиваль і дуже різноманітні номінації були. Це і поп-музика, ми брали участь, і фольк-музика квартетом, скрипка, альт, віолончель, бандура. Це цікаве поєднання. А потім я побачила, що є номінація «Народне вокальне соло». Думаю, та це ж моє. Я ж люблю народну пісню українську, а я знаю, як вона цінується в усьому світі. Подивилася на вимоги, вимога. Одна пісня акапельна, а дві як хочеш. Ну, а дві, звісно, з бандурою у мене були. І я підготувала такий репертуар. І в цій номінації, не думаючи, не гадаючи, ще й витягла перший номерочок. Думаю, це ще журі не оговтається і навіть мене нормально не прослухають, а журі вимогливе і міжнародне. Жодного українця.
Я проспівала три пісні, одну акапельну, «Ой, летіла зозуленька», другу «Ти до мене, ти до мене не ходи» з бандурою і старовинне українське танго «О Соловію». І співала, звісно, що дуже емоційно. Бо я знала, що вони слів то не розуміють, я повинна емоціями. І я їх взяла. Вони мені так і написали італійською мовою в тому дипломі за емоційне виконання, за добре володіння голосом і інструментом, за красу пісні, це все італійською мовою, диплом і приз гран-прі. Це 8-кілограмовий срібний дельфін. Всередині в нього карарський мармур, а зверху товстий шар срібла. Я навіть побачила, який він, тому що коли я його транспортувала з Італії вже додому, він трошки мене так впав, так, і хвостик відвалився, потім його приклеїли, то я побачила, наскільки дійсно там оцей товстий шар срібла. І я знаю, що це як прототип із пам'ятника Медічі, де отакі срібні дельфінчики, пам'ятник якийсь там обрамляють, і взяли цей от як цю таку рибку.
Богема звично п'є холодну каву, веде гарячі пристрасні дебати.
Хоча нема ні грошей, ані слави, а ось таланту їй не позичити.
Вона на зоряну плеяду схожа, що досягнула творчого зеніту.
Коли з душі спадає іскра Божа, її ніхто не може погасити. Богема вільна, модна, духом сильна, вона неначе юний вітер вільна.
Нещодавно мені вручили дуже дорогоцінну оцю нагороду. Я не скажу, що я не хотіла стати народною артисткою. Це було б, мабуть, лицемірно. Але я робила свою справу, незалежно буду я мати звання ще, бо заслужену артистку 10 років назад я отримала, я її дійсно роботою заслужила. А народну, думаю, ну, як буде, так і буде. Популярність, я думаю, що це справді, коли от десь ти потрапляєш на якийсь захід чи десь, де багато людей, з тобою вітаються, і ти відчуваєш, що люди тебе знають, тому що десь, мабуть, слухали на концерті. Популярність – це тоді, коли, от, наприклад, я була на заході, потім об'явили, і один чоловік каже, то ви Світлана Мирвода, а я вас чув тільки по радіо. От, а він приїхав з Західної України, і, ну, в Києві менше буває. Ну, популярність, мені здається, що це відносне поняття.
Що ви б ніколи в житті не зробили б за гроші? От ніколи в житті.
Не пішла б і не співала б від ворожого табору, той, який я вважаю ворожим. Ну, наприклад, мені б дали б мільйон і сказали, поїдь, будь ласка, в мільйон доларів в Крим і зроби концерт.
Ніколи. Ну, знаєте, настільки, я не знаю, чи я коли ще поїду, дасть Бог буде Крим українським, то поїду відпочивати. Хоча люди, я знаю, їздять, ну, в них така позиція, я їх не засуджую. Я не можу їхати.
Мама виступає, в неї є своя аудиторія, це люди більш поважні. Я як молодь, то трошки стиль музики, мистецтва трошки інший мені подобається по змісту, а по виконанню у мами досить гарний тембр і вона досить гарний професіонал, тому це помітно і я не можу не пишатися своїми якби заслугами своєї мами.
Іноді артисти кажуть, смішно було б, якби Майкл Джексон був народний артист Америки, чи там ще хтось. Це дійсно смішно. Але в тій країні кожен пересічний громадянин, особливо середня ота верства, це інтелігенція, може собі дозволити купити квиток і піти на концерт класичної музики, послухати, так? Симфонії, може купити квиток на зірку. І це не буде болісно для сімейного бюджету. У нас, пробачте, цього немає. Так, ходять на концерти, заповнені зали на суперзірок шоу-бізнесу, є свій, як я кажу, це поп-музика, є свій контингент, але я знаю багато людей, особливо старшого віку, навіть пенсіонери, куди їм піти? Це що, вийшов на пенсію і все?
Я дуже радий, що їй подобається, що вона працює по своєму призванню. Ви розумієте, коли працюєш, інколи робота не подобається. Заробляєш гроші. А інколи, коли робота та ще й збігається з тим, що подобається, то я розумію, що це добре. І я сприяв цьому, тому що їй це подобалось.
У нас дуже багато благодійних концертів. І радіоканал «Культура» робить ці концерти благодійні. Ми, артисти, ідемо теж на зустріч у цій ситуації, і ми даємо благодійні концерти. Тому що, ну, по-перше, ми не можемо без того, бо треба самореалізація, так? Ми любимо свою справу. По-друге, я не можу сама собі співати, я хочу співати людям, я хочу нести ту пісню. А я знаю, що не всі, зроби той концерт платний, ну буде 10% чи 20%, чи скільки. Ну, знаю ситуацію в країні. Це не той ще рівень наш економічний, щоб відмінити звання, які дають в певній мірі якісь все-таки привілеї, хоча б, як сказав мені міністр культури, сказав, що це комплімент від держави. З моє звання народної артистки, що народ признав, народ мене любить, але комплімент від держави у вигляді звання народної артистки.
Роки промчали, зробивши нас сивими, де чистота пелюсток тих живих. Тільки зима за метілями білими знов, як колись, промовляє про них. В час, коли вітер лютує за вією знов, як колись зачаровуюсь я. Грона духмяні акації білої, ви неповторні, як юність моя. Грона духмяні акації білої, ви не вернетесь, як юність моя.
Є два дуже важливих правила: самодисципліна і самоорганізація. Бути чесним із собою. Собі сказати: я полінувався, я проспав, я не зробив. Для чого цей серіал, для чого цей кросворд? Воно нічого не дає мені. Треба витратити час було на те, що в кінцевому результаті тобі щось принесе для досягнення своєї мети.